У лютневому номері газети під рубрикою «Знайомі і незнайомі місця рідного краю» ми розповімо вам про вулицю Троїцьку. Чому саме про цю вулицю? Та тому, що саме на ній розташована редакція газети «Маяк», яка саме у лютому цього року святкує свій 95-річний ювілей.
Будівля, в якій знаходиться редакція районної газети, ще з початку свого існування була осередком преси. До цього, швидше за все, ця будівля була приватним помешканням.
До речі, це приміщення, яке ви бачите, воно побудовано у 1932 році.
Перед вами всім відомий центр дитячої та юнацької творчості. А чи знали ви, що ця будівля має величезну історію? Її побудував Леопольд Кеніг. А раніше тут було ремісниче училище, військовий лазарет і навіть театр.
Зараз ми в дитячому парку «Перемога», як називають його місцеві мешканці. Зліва від мене вулиця Шевченка, справа вулиця Троїцька. А колись тут була церква Троїцька. Тут була велика, красива, затишна Троїцька площа. І саме по вулиці Троїцькій почали будувати свої будиночки церковна знать.
Ось один із цих будиночків, що зберігся до нашого часу.
Вулиця Троїцька – це наша історія, це наше минуле і сьогодення.
Цікавий історичний матеріал від краєзнавиці Наталії Могилевської читайте в «Маяку» від 21 лютого.